Виконуємо номер 1 із підручника «Алгебра 7», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Повторюємо математику за 5-6 клас. Розділ 1. Натуральні числа і дії з ними. Подільність натуральних чисел. Завдання перше. Обчисліть значення виразів та дізнайтеся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення 2001 рік. Дізнайтеся, до яких областей належать ці міста. Завдання перше. Сума чисел 13 145 і 7435. Місто Красилів. Завдання друге. Сума чисел 203 912 і 825 137. Місто Одеса. Завдання третє. Різниця чисел 78 117 і 13 256. Місто Прилуки. Завдання четверте. Різниця чисел 974 002 відняти 725 189. Місто Рівне. Завдання п'яте. Добуток чисел 313 на 42. Місто Баштанка. Шосте. Добуток чисел 833 і 281. Місто Кременчук. Сьоме. Частка відділення чисел 64 246 на 13. Місто Рудки. І восьме. Частка відділення числа 1 мільйон 536 470 на 106. Місто Судак. Приступаємо до виконання. Виконувати дії будемо в стовпчик. Перше завдання 13 145 додамо 7435. 5 додати 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 3 – 7, да 1 – 8. 1 додати 4 буде 5, 3 додати 7 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2. Отримали 20 580 мешканців в місті Красилів Хмельницької області. Хмельницька область.
Завдання друге. 203 912 додамо 825 137. 2 додати 7 буде 9. 1 додати 3 – 4. 9 додати 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 5 – 8, да 1 – 9, 0 додати 2 – 2, 2 додати 8 – 10. Отримали 1 мільйон 29 тисяч 49 мешканців в місті Одеса Одеської області. Завдання третє. Віднімаємо. Різниця чисел 78 117 і 13 256. 7 відняти 6 – 1, 11 відняти 5 – 6, 10 відняти 2 – 8, 7 відняти 3 – 4 і 7 відняти 1 – 6. Отримали 64 861 мешканців в місті Прилуки Чернігівської області. Четверте завдання. Різниця чисел 974 тисячі 2 і 725 189. 12 віднімаємо 9 буде 3, 9 відняти 8 – 1, 9 відняти 1 – 8, 13 відняти 5 – 8, 6 відняти 2 у нас 4 і 9 відняти 7 – 2. Отримали 248 813 мешканців в місті Рівне Рівненської області. Далі добуток 313 на 42. 3 множимо на 2 – 6, 2 множимо на 1 – 2, 3 множимо на 2 – 6, на 4 тепер 3 на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 4 на 1 – 4, да 1 – 5, 3 на 4 – 12. Виконуємо додавання. 6, 4, 11, 3, 1. Отримали 13 146 мешканців в місті Баштанка Миколаївської області.
Далі добуток чисел 833 і 281. 3 множимо на 1 – 3, 3 на 1 – 3, 8 на 1 – 8. Множимо на 8. 3 множимо на 8 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 2 – 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 8 множимо на 8 – 64, да 2 – 66. Множимо на 2, 3 на 2 – 6, 3 на 2 – 6, 2 на 8 – 16. Виконуємо додавання. 3, 7, 6 додати 6 – 12, да 8 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 додати 6 – 12, да 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 6 додати 6 – 12, да 1 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали і 1 додати 1 – 2. Отримали 234 073 мешканців в місті Кременчук Полтавської області. Ну, а тепер ще сьомий і восьмий приклад записуємо. Номер сьомий. Частка від ділення числа 64 246 на число 13. 64 ділимо на 13, беремо по 4. 3 множимо на 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 1 – 5. Виконуємо віднімання. 4 відняти 2 – 2, 6 відняти 5 – 1, в остачі 12, допишемо 2. 122 ділимо на 13, беремо по 9. 3 множимо на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 9 множимо на 1 – 9, да 2 – 11. Виконуємо віднімання. 12 відняти 7 – 5. 1 відняти 1 – 0. Зносимо 4. 54 ділимо на 13, знову беремо по 4. Ми вже на 4 множили, це буде 52. Виконуємо віднімання в остачі 2. Зносимо 6. 26 ділимо на 13, беремо по 2. 13 помножимо на 2 буде 26. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отримали 4942 мешканця в місті Рудки Львівської області.
Далі і восьме завдання. Частка від ділення числа 1 мільйон 536 тисяч 470 на 106. 153 ділимо на 106, беремо по одному. 1 множимо на 106 буде 106. Виконуємо віднімання. 13 відняти 6 буде 7. 4 відняти 0 – 4. В остачі 47. Допишемо 6. 476 ділимо на 106, беремо по 4. 6 множимо на 4 – 24. 4 множимо на 1 – 4. Виконуємо віднімання. 6 відняти 4 – 2, 7 відняти 2 – 5, в остачі 52. Зносимо 4. 524 ділимо на 106, беремо знову по 4. Ми вже множили, переписуємо 424. Виконуємо віднімання. 4 відняти 4 – 0, 2 відняти 2 – 0, 5 відняти 4 – 1. В остачі 100. Зносимо 7. 1007 ділимо на 106, беремо по 9. 6 множимо на 9 – 54, 4 записали і 5 записали. 9 множимо на 1 – 9. Виконуємо віднімання. 7 відняти 4 – 3, 10 9 відняти 5 – 4 і 9 відняти 9 – 0, в остачі 43. Допишемо 0, зносимо 0. І тепер 430 ділимо на 106, беремо по 5. 6 множимо на 5. Тут неправильно відняла. 10 відняти 5 – 5. 530. 6 множимо на 5 – 30, 5 множимо на 1 – 5. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, 14 495 мешканців у місті Судак Автономної Республіки Крим. Автономна Республіка Крим. Номер 1 із розділу «Повторюємо математику за 5 і 6 класи» підручника «Алгебра 7» виконано.